Проект «Галушка» – це більш ніж ресторан, це місце, де народжуються нові сенси, де можливо не лише насолодитися смачною авторською стравою всією сім'єю, побачити її красу, а й доторкнутися до нашої культури, відчути нашу культуру та красу через мистецтво, музику та живе спілкування.
Для мене українські страви – це справжнє мистецтво. Це не тільки про смак, це про красу. Давайте поглянемо на наш борщ. Він такий насичений, як вишиванка. Поглянемо на наші золотисті галушки. Ну, вони як сонце в тарілці. Тобто українські страви – це не тільки про смак, а це про Україну, про нашу красу нашого народу.